Кожен період історії в людства були обрані. Нео, Гаррі Поттер, Ющенко. І ніхто б не міг подумати, що в наш час обраним стане звичайний водій пасажирських перевезень, але з бронюванням. Отож, в кабінеті директора транспортної компанії.
Ну не можу я вигнати з компанії, яка займається пасажирськими перевезеннями за кордон, єдину людину, яка має право виїзду за кордон. Ну ви уявляєте, ну що це має бути за, за причина?
Ха-ха. А не причина, то що ми з Гданська в Києва їхали півроку, а? Ми заїжджали в кожне маленьке містечко, того що в Тисмениці в нього брат живе, в Ружині смачні чебуреки, а в Косово в нього брат сидів, понімаєте? А, ми ще в Польщу вертались, того що він в Вроцлаві сигарети забув.
Слухайте, ну якось же ж він вас довіз.
Ха-ха, серйозно? Та ми по черзі за рулем сиділи, хоча ні в кого прав не було. А з Івано-Франківська в Яремчі вообще я за баранкою сиділа. Я й за цього курити почала. А він ззаді хропів так, що навіть поворотників не було чути.
Слухайте, ну не вижену я його. Ну ви розумієте мене чи ні? Ну він у нас єдиний, єдиний такий, як, як Єрмак, як Вакарчук. Ви мене розумієте чи ні?
А що тут за кіпіш, я не можу?
О, о, о!
О, Ва, Ванечка, Вань, Ванечка прийшов.
Що, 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 що?
Сідай, Ванюш, сідай. Це те, що за кіпіш? Це тут жіночка офісом помилилася.
Да?
Да.
Знаєш що? Я найду на нього управу. Я, я його уволю, скотіна ти.
Таке, таке, таке смішне, да, таке маленьке, таке, таке смішне.
Да.
Виведи її отсюди.
Все, йдіть, йдіть, я вас прошу. Ну, будь ласка, все, давайте, жіночка, я вас прошу, йдіть, будь ласка, господи Боже. Ой, Ванечка, привіт, Ванюшка. Е, Ванечка, а що? А що ти в халаті, Ваня? <laughs> Через тридцять хвилин тебе ж рейс, автобус вже стоїть, пасажири сидять, вже готовий їхати в Італію їдемо.
Саш, я сьогодні, мабуть, не поїду.
Ваня, ну як це ми не поїдемо, Ваня?
Слухай, ну ми так вчора хорошо посиділи, я не хочу їхати. І, до речі, я вчора ще кальян замовив на твоє ім'я. Розрахуєшся, добре?
Ну який кальян, Вань, ну сидять пасажири, весь автобус, набитий сорок градусів жара, Вань, ну, та, ну треба їхати, Вань.
Слухай, Саш, я собі тако подумав, я, ну, мабуть, з сьогоднішнього дня не буду їх возити по квитках.
Ну, ну як, Ваня, ну, ну, ну.
Я їх буду возити по харизмі. От людина харизматична, він їде. Не харизматична, все. До відзення, там їдьте як хочете. Ти мені, до речі, приготував фотографії, я тебе просив.
О, тобі, Ваня, всі фотографії, всіх пасажирів, будь ласка.
Так, це вони. Так, цей зразу ні. Так. О, це, диви, собака, яка у нього прикольна. Цей по-любому зразу їде, це заради собаки. Так. А це хто такий? Дивись, нічого не підписано. Що це таке? Як його звати?
Піхальонок Антон.
Тако рукою прикрить, Антон тоді їде. Все, Антон теж їде.
Ваня, ну не можна, Ваня, ну не можна так з людьми, Вань. Ну, ну, ну так не можна, ну скаржаться.
Як? Як?
Скаржаться пасажири на тебе, Вань.
Хто скаржиться, Саш?
Ну, хто, хто скаржиться, хто скаржиться, хто... Да всі, Ваня, всі, Ваня, скаржаться. От, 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 от я сказав, за, заходьте, заходьте. Та от, та чекайте, всі, всі не ломіться, от вдвоє, от тільки зайдіться, господи.
О, о, оцей! О, оцей! Ні, ну, слухайте, ну я всяке бачив, ну буває там тварина вибіжить на дорогу, ну випадково зіб'ють, ну щоб заєць тако просто проскочив з однієї сторони іншої, щоб водій взяв автобус весь звернув в поле і три часа за цим зайцем гнався, ну я, ну це перший раз таке.
Послухайте, це все, це сафарі було.
Ну, а сафарі? А, а нічого що? Ні, чуєте, він нам показував наші місця, знаєте, як показував? Ногою, отак показував.
Послухайте, шановний, ви зайшли, показую, вон ваше місце. Вас щось не влаштовує, я вам кажу, тоді там сідайте з тої сторони. Що? В чому діло?
Ось і жарти його дебільні.
Вот.
Які?
А цей, а коли ми біля Овруча стали на заправці попісяти, приходимо, автобуса нема.
Стали попісять, просрали автобус.
Ось ці жарти його дебільні.
А я їх ще цигарками пригощав.
Ага, і потім після таможні забрали.
Ну.
Слухайте, слухайте, виведи їх, в мене взагалі настрою немає.
Так, будь ласка, давайте.
Поверніть нам наші речі.
Добре, все, не кричіть, повернемо зараз ваші речі, давайте опишіть вас, що у вас там було, давайте ми...
А що їх описувати? Вони всі на ньому.
Треба повернути, Ваню.
Я не поверну.
Що?
Він не поверне, все, йдіть, я його знаю, він не поверне.
Як? Як?
Давайте,
Куди?
Як це?
виходьте, будь ласка, я вас прошу, виходьте, давайте.
Ми будемо скаржитись!
Ванечка, Ванюшка, ну це занадто, Вань. Ну, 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 ну перебір, Ванюш.
Чого це перебір, Саш?
Ну, ну занадто це все, Вань.
Да, занадто. Добре, давай тоді поговоримо про наші умови співпраці.
Наші, мої, твої.
Ні-ні, мої і мого бронювання. Саша, у мене троє дітей. Мені за що їх кормить?
Ваня! Ваня, ти єдиний водій, в якого є райдер! Твою... Почекай, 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 не, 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 не психуй, Ваня! Ви, ви єдиний водій, в кого є райдер.
О, ось так і потрібно було. Давай тепер поговоримо про комфорт.
Пасажирів.
Ні, мій, Саша, мій комфорт.
А скільки вже можна твого комфорту?
Я скільки тебе прошу, ти можеш мені зробити підставку під пиво?
Так... Ваня, яку підставку під пиво? Ваня, ти водій, ти не можеш бухати за кермом, Ваня!
Як так, добре, давай тоді другого водія мені.
Де я тобі другого водія візьму? Де ти в мене єдиний такий, розумієш мене? Чи ні?
Бач, повертаємось до чого? Де підставка під пиво?
Добре. Добре, зробимо тобі, Ванечка, підставку під пиво. Добре, тільки я тебе дуже прошу. Вань, ну, ну, ну не змушуй пасажирів скидуватися в кінці поїздки на паливо. Ну це вже входить в вартість квитка, Ваня.
Саша, я тобі ще раз кажу, автобус старий, з горки він бере десять літрів, під горку чотирнадцять. Мені з свого кармана це все віддавати, чи що? У мене троє дітей.
Добрий день.
Так ви з скаргами пізніше зайдете.
Та я, я перепрошую, це Степан Транс?
Степан Транс.
Це я по оголошенню, водія шукали.
Шукали водія.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Можете за кордон їздити?
Ну так, двадцять два роки мені там ж...
<laughs> Може, як звуть вас? Ігор, Ігор, приємно теж мене Степан звуть.
Ігор, дуже приємно.
Слухайте, вам, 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 вам халат треба, щоб, ну...
Та ж навіщо мені халат? Не треба.
Не треба халат, Ваня! А це підставку під пиво збоку треба вам?
Та я не п'ю взагалі.
Та не п'є! <laughs> Не п'є! Встав, пішов нахрен звідси. Встав, сказав, пішов нахрен звідси, давай з мого кабінету встав, більше не будеш використовувати мій автобус, як патібас, пішов, сказав нахрен звідси, і щоб жінку мені мою повернув. Сідайте, сідайте, Ігор, сідайте, будь ласка.
Так, так.
Так, ем, давайте обговоримо умови співпраці, скільки хочете заробляти.
Ой, ого. Ну, знаєте, зараз такі часи, ну, скільки дасте?
У-у-у.
Я...
Все, знаєте що, значить, отут підпишіть і зразу їдете, зразу їдете, автобус вже стоїть, їдемо в Італію.
Да.
Ідемте, його вам покажу.
Ав- автобус?
Автобус, у нас пасажири вже сидять.
Так в мене тільки категорія Б.
Яка тільки категорія Б, ти, ти, ти подонок, ти, ти що наробив? Ну встав з мого кабінету, пішов звідси, нахрен! Ваня! Ванечка, Вань, Ванюша, вернись, Ваня!